Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина». Тут ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми інтернет-сайт Sport.ua, а сьогодні поговоримо про такі події. Івано-Франківський «Ураган» здобув бронзу чемпіонату Екстраліги. Розвиток бадмінтону набирає обертів в університеті нафти і газу. Спортивний клуб «Альбатрос» виховує чемпіонів. Тож розпочнемо з футзалу. Івано-Франківський «Ураган» здобув бронзу чемпіонату Екстраліги, перемігши у двох матчах інаківець більш ніж переконливим рахунком. Таким чином, підопічні Сергія Гопаленка вкотре підтвердили статус одного з лідерів українського футзалу, не покидаючи трійку кращих колективів вже декілька років. Забиті м'ячі останнього матчу у цьому сезоні для івано-франківців у наступному відеоматеріалі.
That is the position of Kali Yuga.
सर्वबाधा विनिर्मुक्त धन ध्यान सतावित मनुष्यो मात प्रसादेन भविष्यति न संशय।
Наступна сторінка нашої програми присвячена веслуванню на байдарках та каное. Цей вид спорту вже давно здобув популярність у нас на Прикарпатті. У клубі «Альбатрос», де займаються спортсмени, створюють усі необхідні умови для занять та результатів. Про розвиток веслування та будні «Альбатросу» інтерв'ю з фахівцями та спортсменами, які дбають про добру славу прикарпатського веслування.
Сьогодні ми проводимо чергові змагання для молодих, найменших наших вихованців «Юний спартаківець». Це необхідна складова виховання спортсменів, майбутніх чемпіонів. Про результати нашої федерації говорять виступи наших дітей на українських і міжнародних змаганнях. Для прикладу, за минулий рік наша федерація визнана за рейтингом найкращою федерацією області, а наш клуб входить в п'ятірку найкращих клубів України. Конкретно в ці дні зараз відбувається чемпіонат України, черговий етап відбору збірної команди для участі в чемпіонаті Європи і чемпіонаті світу. Троє наших вихованців включені до складу збірної. Сподіваємося на нашу саму найкращу зірку Людмилу Лозан, яка в серпні прийме участь у других Олімпійських юнацьких іграх. Ми впевнені, що вона переможе там.
Сьогодні ми проводимо змагання за програмою «Юний спартаківець» з одного із найважливіших видів спорту, який культивується у спортивній школі «Спартак» Івано-Франківської області. І стартують тут одні з найменших учасників. Це є відбіркові змагання до чемпіонату Центральної ради «Спартак», який буде відбуватися літом. І відбираються в них в наших стартах Центральної ради. Це є один із етапів підготовки і дуже важливий старт для дітей, тому що, приймаючи участь в таких змаганнях, вони здобувають певні навики і потім мають змогу краще виступати на всеукраїнських змаганнях. Веслування на байдарках і каное – провідний вид у нашій школі, і школа є так само одна з перших за рейтингом нашої області. Ми цього року посіли третє місце серед більше як 50 шкіл області, і внесок веслування на байдарках і каное в цьому результаті дуже вагомий. Десь приблизно 50% залікових очок нам дало веслування на байдарках і каное. У нас дуже хороша співпраця із спортивним клубом «Альбатрос», який очолює Віктор Михайлович Вінтоняк. Він з свого боку вкладає багато коштів, зусиль для розвитку цього спорту, і в кооперації з нашою організацією, я думаю, ми маємо такі хороші результати і на всеукраїнських змаганнях, і на міжнародних змаганнях. Я думаю, що громадськість області знає, що в нас є і призери чемпіонату світу серед юніорів, чемпіони Європи, і навіть дівчина цього року, вихованка клубу і нашої школи, здобула ліцензію на участь у юнацьких Олімпійських іграх, які відбудуться у Пекіні у серпні місяці. Ми надіємося, що і там вона успішно виступить і достойно захистить честь нашої держави. Маємо прекрасну базу, і я думаю, що ця база одна з найкращих на Україні. І як спортивний клуб «Альбатрос», так і спортивне товариство «Спартак», зокрема Центральна рада дбає за матеріальну базу, тому що багато спортивного інвентаря, лодок, весел і іншої форми закуповується, і це дає змогу якісно проводити навчально-тренувальний процес. Тому, я думаю, і це є запорука таких високих спортивних результатів, які показують діти. Ну і, звичайно, кваліфіковані тренери, які працюють, які стараються, і ми, в свою чергу, так само стараємося їх якось стимулювати.
Тож спортивний клуб «Альбатрос» виховав не одного чемпіона. Однією з кращих тут є 17-річна Людмила Лузан, яка в юному віці є майстром спорту. Недавно вона повернулася з чемпіонату України, де вкотре підтвердила статус надії прикарпатського веслування.
Для мене це дуже вдалі змагання. Я вибрала на них ліцензію на юнацькі Олімпійські ігри, які будуть в Китаї, і на які я дуже хочу поїхати. І це моя, так би сказати, мрія. Також я виграла відбір на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу, до якого в мене вже йде підготовка. Оце вже скоро будемо їхати на збір, тренуватися і їхати виступати на міжнародних змаганнях. Постійні тренування – це в нас більше йде кілометраж, накатуємо кілометри, там, відпрацьовуємо техніку. А вже якщо підготовка до змагань йде, там вже йде більш динамічна робота, відпрацьовуємо скорість, виходимо на хороший грибок. Моя мрія – поїхати на Олімпійські ігри, які будуть проходити в 2020 році в Токіо. Ну, я дуже хочу туди потрапити, добре відганятись, ну, це так мій стимул. По Україні, ну, хороші спортсмени є з Южного. Там, це там, можна сказати, такі Головні суперниці мої. Сильна моя сторона, ну, то, що я хочу працювати, хочу вигравати. Я не люблю програвати. Для мене друге, третє місце – це вже не місце. Якщо для мене хороше місце тільки перше. Я люблю вигравати, не люблю уступати.
Тим часом в університеті нафти і газу хочуть популяризувати бадмінтон. Поки він розвивається лише в долині, а в Івано-Франківську бадмінтон грали студенти. Поки що аматори також мають намір підтримати тренерів і займатися цим видом спорту активніше та виходити на вищий професійний рівень.
Ми проводимо сьогодні чемпіонат області з бадмінтона. Такий вид, як бадмінтон, дуже популярний вид спорту на Україні. Навіть наші представники виступали на Олімпійських іграх у Лондоні, де з других ігрових спортів не було представників України. Тому ми хочемо популяризувати цей вид спорту. Він поки що в долині тільки розвивається. Там є такий заслужений тренер Стефанський Степан Григорович. І ми хочемо в Франківську розвивати цей вид спорту. І в університеті нафти і газу вже рік працює група бадмінтоністів, студенти, які ніколи не займалися бадмінтоном, тільки починають вчитись. Ну, ми вже зайняли друге місце на фестивалі обласному серед студентської молоді, зайняли друге місце на чемпіонаті міста і думаємо зараз на чемпіонаті області теж представити команду університету. Ну, в цих змаганнях бере участь школи нашої області, це збірні команди районів, збірні команди університетів. Це такий особистий чемпіонат області з бадмінтону. Думаємо, що з навчального року цей вид спорту буде внесений в календар. Ми вибираємо голову Федерації бадмінтону і будемо старатися більше проводити таких змагань.
В Івано-Франківську за участю спортивних журналістів проведено круглий стіл на тему засоби масової інформації та пропаганда олімпійського руху. У заході взяли участь голова відділення НОКу Івано-Франківської області Мирослав Карабін, виконавчий директор обласного відділення Ігор Шкоропаняк, прикарпатські олімпійці Надія Діденко та Сервін Сулейманов, а також представники мас-медіа. Ми завжди відкриті для співпраці з журналістами. На цьому наголосив прес-аташе президента Національного олімпійського комітету України Іван Боднарчук. Однак, попри все, тісніші контакти із представниками мас-медіа, кількість ефірного часу та друкованих площ для висвітлення спортивних подій за останні роки, на жаль, зменшується. Щоб змінити ситуацію, за словами Івана Боднарчука, Національний олімпійський комітет приділяє значну увагу розвитку регіональних осередків. Тож це все на сьогодні. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень і традиційно. Завжди влучайте дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!